Товариство, усіх вітаю на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас новенький нумограйчик, можна його навіть назвати блогом звичайного там буденного фермера із Київщини. Мапа Горбані, ну і звичайно, що я знаходжуся у селі Горбані Київської області. Ну, як ви помітили, наша база біля нашої хати є безліч різноманітних агрегатів, навіть які-не-які тракторики у нас також є, три теплиці, ну і звичайно, що не забуваємо про вівчарню, курничок, ну і земельні наділи, тобто біля хати ми з вами маємо отакий городик із пшеницею, також бараболя, дивіться, скільки багато у нас бараболі. От, треба вже її збирати зовсім скоро. <laughs> Так, копалка у нас є, будемо збирати у наступних відосиках. Ну, а ось кукурудза, ну, їй ще потрібно трішки постояти, і потім можна зібрати врожай. Ну і за нашими отакими от хащами знаходиться просто велетенське поле. Ну так, близько біля хати, але його теж потрібно, знаєте, так зібрати. Воно теж у нас із пшеницею. Ну що ж, давайте з вами повертатися до нашої хати, бо дивіться, яка тут гарна, просто вистелена дорога. Ми маємо також дві жниварочки для звичайних зернових і також для кукурудзи та соняшника. Вон там у нас сівалочка, ще стара червона зірка від компанії Ельворті. Так, заходимо до нашого подвір'ячка. І зараз я вам покажу мапу Горбані. Ви дуже здивуєтеся, але вона вісім на вісім кілометрів, тут всього п'ять сіл, саме про Київщину та Черкащину. Це просто єдина мапа в своєму виді, на якій є така от різноманітність. Ну і масштаб, звичайно, що доволі великий. Ми маємо ось таку хату з кількома наділами, також маємо два лужки, але вони дуже далеко, і повірте, до них їхати теж доволі далеко. Ну і, звичайно, ділянки тут доволі дешеві, тут реальна українська економіка, тобто, якщо я буду продавати з вами пісок чи торф, вони будуть за звичайні копійки, як і в реальному житті. Контракти теж доволі реалістичні. Ну, а от на кукурудзу, соняшник, ціни там на сою, пшеницю, то теж відповідають дійсності. Валюта у нас євро, ну і як для звичайного перехожого невеликого фермерського господарства п'ятнадцять тисяч євро – це доволі хороші кошти. Ну і так за свої десять років, поки я працюю фермером, ну таким, <laughs> знаєте, невеличким, ми маємо комбайн, комбайн Славутич. Я його, до речі, купував в БУ стані, тому що з заводу ще їх не виробляли, та й вони вироблялися в дев'яностих роках минулого століття, і я все ж, ну, задумався, що ж треба купити в хорошому стані, ну майже хорошому, лише підфарбувати, замінити деякі комплектуючі і все, комбайн готовий <laughs> до жнив. Так, давайте зараз з вами поїдемо до нашої жниварочки, і я хочу біля хати зібрати врожай пшениці. Чому пшениця? Тому що вона у нас посіяна, у нас навіть бараболя посіяна. Але для того, щоб посіяти щось інше, нам потрібно, ну, окрім зернових, нам потрібно купити спеціальну сівалочку, бо зазвичай я, ну, до цього <laughs> орендував своїх сусідів, але я думаю, що якщо ми маємо якісь кошти, якщо ми заробимо немалу кількість грошенят, ми зможемо і купити собі нову сівалку. Ну, в БУ стані, звісно, тому що якщо купувати більш новішу модель навіть нашого виробництва, то звичайно, що вона буде доволі дорогою. А от в БУ стані, ну, ціна менша, звичайно. Потрібно ще попрацювати, замінити деякі комплектуючі, але сівалка буде доволі добре працювати. <laughs> Якщо, звичайно, ви власник цієї сівалки, ви розумієте, як потрібно працювати з нею. Так, дивіться, у нас також є бусик Дево. Дево бусик. Будемо ним возити наші продовольчі товари. Це яйця, я ще хочу купити овець. Я тільки нещодавно придбав цю вівчарню, збудував її, так само теплиці. Хоча, брешу, теплиці у мене вже як два роки стоять, але я їх поки що не запускав, тому що зазвичай теплиці запускають, ну, в жовтні, з жовтня по квітень. Бо якщо їх запускати, ну, влітку, то, вибачте, але ціна на ті самі огірочки чи ту саму капусту будуть доволі дешевими, тому що на городах люди вже її мають, а ми її продаємо для чого, питається. Хай там займаються великі агрохолдинги, там великі підприємства з просто велетенськими тепличними господарствами. Для чого нам це? Ми от працюємо, продаємо їх у найближчі наші села, також, пам'ятаю, я возив їх до Яготина, ну і до Золотоноші. Тому думаю, що, ну, щось та й <laughs> зберемо взимку з цих теплиць. Так, ну що ж, друзі, я щось заговорився за теплиці, але я зовсім не говорив про пшеницю. Давайте з вами її збирати нашим чудовим Славутичем. Ну, колись у мене ще був старий Месей Фергюсон, я теж ним от працював, але я вирішив його продати і взяти щось таке більш кращої якості. Також ви бачили, у мене там ем те зе, я його теж купив, і Кей був в БУ стані, так само як і ем те зе, але там один був п'ять років у використанні, а другий був чотири роки. Це ж думаю, що гроші є, кошти є, це ж не купувати зразу з заводу ці трактори. А, до речі, цей ем те зе і також, <laughs> по ідеї, другий ем те зе Київ, вони всі вироблені в Києві. Ну як вироблені, вони були зроблені в Києві, зібрані. Тому люди кажуть, що купуйте в хорошому стані, я перевірив, бачу, що все добре працює, лише дещо треба підкоригувати, аби можна було б ефективніше використовувати нашому полі. Ну, я хотів сказати городику, це, це городик, напевно, що попереднє, що я показував вам, це у нас було таке от величеньке поле на гектар. Ну, я ще планую, можливо, купити якусь ділянку або орендувати в інших людей, тому що, самі розумієте, ми маємо комбайн, ми маємо два трактори і сівалочку навіть, культиватор який не який, тому можна брати щось більше. Тому що, ну, розумієте, <laughs> треба ж заробляти більше коштів. Ну і мало хто з малих фермерів має такі от комбайни, справді, в хорошій якості. Не те, що мати старий Есканіву і також мати старий Юмезик ще вісімдесятих років минулого століття. А ми з вами вже починаємо такі більш сучасній техніці. Головне, аби працювало добре, аби не ламалось досить часто, тому що запчастини теж доволі дорогі. Ну і це добре, що якщо це щось наше, то деталі будуть. А якщо це, наприклад, від Джон Діра якісь деталі, чи Месея Фьорісона, чи Класа, то нам треба більше витратити коштів, тому що ті запчастини ще дорожчі. Ну і будь-який фермер все ж обирає щось більш дешевше в обслуговуванні, чим дорожче, тому що спробуй знайти спеціаліста в Україні, щоб відремонтував твою техніку. Ну це теж якби дорого, зовсім дорого. Так, ну що ж, друзі, Славутич у нас добре попрацював. На от цьому полі зібрали ми всього майже півтори тисячі кубічних метрів, тобто півтори тисячі літрів цієї культури. Ну, гадаю, ми з вами маємо, можливо, можливо, та ми точно маємо тонну. Тонну ми з вами зібрали. А тепер їдемо до нашого <laughs> велетенського одногектарного поля. Так, ну що ж, вирушаємо. Вирушаємо зараз цією стежечкою, проїдемо. Цікаво, ось так воно виглядає.
Так, зараз підчепимо його і поїдемо на стежку. Також нагадую, що якщо ви хотіли б бачити більше цих відосиків, то я попрошу вас поставити максимальну кількість вподобайків або ж лайків, і також підписатися на цей канал. Чим більша активність, тим більша ймовірність, що я викладу наступну серію. Ну, бо це ж, друзі, Горбані, мапа легенда. Ну і, звичайно, що перший досвід на таких велетенських мапах. Така от різноманітність. Ще я хочу тут е, цю посадочку теж е, підрізати, бо хочу, щоб там ще був виїзд. Бо так виїжджати через подвір'я, ну це незручно. Ну і можна було б на подвір'ї щось та й покласти якусь плитку. Е, тому що те, що я зараз <laughs> маю, ну воно ж, вибачте, болото. Е, задощить і потім буде багато болота. І спробую дійти до тих самих воріт чи хвіртки. Це теж <laughs> треба дебелі такі чоботи брати, або ж галоші. Так, ну що, жнивуємо. Я не знаю, скільки воно у нас буде, але по ідеї одна тисяча літрів саме пшениці це у нас приблизно сімсот-вісімсот кілограм. Тобто повинні зібрати багатенько. Ну і також потрібно було б колись і продати це все, хоча я хочу займатися курочками, але я не знаю, чи вигідніше продати це все зерно, чи купити все ж для них комбікорм. Тому що, можливо, ми отримуємо вигоду більше з того, що ми будемо купувати комбікорм, чим будемо те ж саме от, <laughs> давати їм те, що ми от зібрали на цьому от полі. Ясна річ, що вони не будуть там давати дуже багато яєць, тому що курничок у нас невеличкий, це ж не та сама птахофабрика, на якій тисячі голів. А це у нас звичайний такий невеличкий курничок. І нам потрібно працювати. Працювати якась копійка буде, завантажимо наш бус Даєво, ну і потім <laughs> будемо, будемо, будемо заробляти кошти. Не знаю, куди наші яйця поїдуть, <laughs> але це ж не возити до Золотоноші чи до Яготина на ринок. Так, друзі, збираємо далі пшеницю. Це доволі нудна справа <laughs> працювати комбайном, але це краще, чим працювати на Мессі Фергюсоні чи класі, або ж Ниві, на якій ширина захоплювання, ну, два метри, десь до двох метрів точно. Це в більший комбайн, більшій потужності. Ну і ми з вами заповнили один бункер. Варто враховувати, що це загалом ми з тим врожаєм, який ми зібрали на нашому городику. Так, ну що ж, давайте тепер з вами Е, так, виставляємо комбайн для розвантаження. Ну і пшениця у нас в просто жахливій якості. Слава Богу, що немає у нас бур'янів, бо якби були бур'яни, то врожайність була ще меншою. Але все ж, ну, потрібно нам внести вапно. І ми внесемо це вапно, не знаю, чи білорусом внесемо, чи чимось іншим. Так, запустили наш білорус, і тепер, тепер давайте причепимо, причепимо причіп. І поїдемо до комбайна. Зараз розвантажимо. Ну, в цей причіп багато не влазить, але все рівно ми можемо, <laughs> ми можемо це зробити. Ну і швиденько під'їдемо тракториком. Так, давайте. Задню передачу я увімкнув. Так, чудово. Причіплюємо причіп і виїжджаємо. Так, я тут не розвернуся, на жаль, тому я <laughs> поверну на нашому городику. Бо ще я борти погну тут, зачеплю за щось, і борти погнуться. І все. І витрачай потім тисячі гривень на те, щоб зремонтувати це все, замінити покриття причепа і все. А це все кошти. Розумієте, які зараз ціни в Україні, а спробуй щось замінити. Треба бути більш обережними з нашою технікою, тому що вона на вагу золота, <laughs> знаючи, яка зараз ситуація в Україні, це ж не мати нам десять тисяч гектар, а ми маємо всього, ну, трішки більше одного гектара. Це мало, це мало для такого от фермера, але все рівно ми отримуємо якісь копійки, якісь відсотки у нас з'являються у вигляді прибутку, і ми можемо накопичувати цей капітал, аби потім його вкласти в щось більше, щось продуктивніше. Але це лише наші, ну, бажані мрії. Але ніхто не знає, що буде через десять років, як ми будемо працювати на горбанях. Ну, я вже попрацював десять років, трішки заробив, працював у людей, е, ну, дещо, <laughs> працював у людей, а так то, дивіться, яка у нас брудна пшениця. Але, як я розумію, її кури їдять, вона не провіяна, та ж сама у нас пшениця виходить і із, е, інших комбайнів. Ось дивіться, все одно ж треба її чистити, але думаю, що ми якось вдома в мішки якось провіємо, це все в мене обвіялка невеличка, якось провіємо, щоб більшість сміття прибрати. Ну, так працює комбайн. Усе просто чіпляє, і пил, і якийсь бур'ян зачепить, і в бункер піде. Ну, це все от <laughs> ніби як в реальному житті. Понакидає навіть качанів туди. Цікаво, як ми будемо збирати кукурудзу. Я все ж планую, можливо, взяти роботу десь і поїхати зібрати, ну, аби було це в селі в Горбані, тому що їхати в Чопилки чи Шкодунівку, ну це далеко. Чи в Безпальче. Безпальче це взагалі, ну, де, не, ну, де, не знаю.
десять кілометрів точно треба їхати. десять. А я не хочу цього <laughs> робити, тому що ти більше витратиш на паливо, чим ти заробиш. Тому треба десь на місці у себе, у селі, чим їхати за десять кілометрів і витрачати багато палива. Так, друзі, прибираємо з вами далі. Ну, вже ми маємо частину врожаю, потужну, я б сказав би навіть. Потужно ми з вами, друзі, збираємо, аби тільки це кури у нас <laughs> їли. Поїли кури і також могли б їх навіть годувати цілий рік. Цілий рік годувати. Щодо того, що я буду тут сіяти, чесно, я не знаю. Я планую посіяти або гречку, або сою, або гірчицю, щось одне з двох. Бо я чув, що там щось гірчиці не вистачає, бо фермери сіють одну сою, кукурудзу, соняшник. Думаю, якщо я посію гірчицю, я зможу продати на якесь підприємство це все за більш вигіднішою ціною, чим я вирощував би сою. Що там з тої сої можна зробити? А от гірчиця завжди потрібна. Її ж потім перетирають або так лишають в зернятах. Так, ну що, друзі, зібрали ми один причіп, одну ПТС-ку, також поле у нас зібране. Це чудово. Ну, зайняло це <laughs> багато часу, але це того вартувало. Ми зібрали врожай, ми встигнули, немає ніякого бур'яну. Я ще планую, можливо, катки якісь купити, але не знаю, чи в мене вистачить грошей, треба щось в БУ стані шукати. Так, висунули ми з вами трубу. Ну, шнек, називають висхідним шнеком. Так, давайте зараз висипемо, воно зараз потоками повітря піднесе, <laughs> піднесе шнеком до бункера, і він заповниться. Так, добре, давайте зараз висипати тут нашу пшеницю. Ну так, друзі, січень. Я ще планую поїхати до нашої діляночки, де у нас трава. Ну, там лужок такий, але я хочу викосити там траву і також, щоб вівці теж щось у нас їли. Теж треба овець годувати у майбутньому. Так, приїжджаємо назад, шість тисяч літрів ми з вами завезли, і лишається лише невелика кількість. Ну, по ідеї, я так підрахував, одинадцять тисяч літрів ми повинні з вами зібрати. Це, я вам скажу, немало. Ну, якщо ми збираємо сто гектар, то, звісно, вийде більше. Ну і що там вони роблять? Вони там засіяли там хімією, а ми багато і не, і не вносили хімії. А вони постійно хімію засадили, не прибирають ті бур'яни. Якщо можна прибрати, то тільки через гербіцид. Там залили тою хімію, а гербіциди теж дуже дорогі, повірте. І гербіциди, і добрива. Я дивився, що за тисячу літрів добрив треба заплатити тисяча сто євро. тисяча сто євро – це дуже дорого. Дуже та дуже дорого. Це шістдесят тисяч гривень – це дуже багато. Тому самі, друзі, думайте, <laughs> чи треба воно вам, чи не треба. Було б добре гній розкидати, якби ми мали б корівник, але ми корів з вами не маємо. Та і корів треба годувати більш так... Більш так треба їх годувати. Нам треба десь поблизу мати велике поле з травою. Також треба десь робити силос, а те все морока сильна. Тому поки що добрива. Якісь добрива будемо з вами вносити, хоча розумію, що це дуже дорого платити. Гербіцид, до речі, теж дуже дорогий. На п'ятнадцять чи двадцять відсотків дешевше за е, ті самі добрива, але все одно це дуже дорого. Зате вапно дуже дешеве. Дуже дешеве вапно. Ну, побачимо. Ми ж тут працюємо, то побачимо, що буде у майбутньому. Так, ну що, скільки ми маємо? одинадцять тисяч літрів. Гарно. Гарне число. Я цьому радий. Приблизно дев'ять з чимось тонн ми маємо. І повертаємося комбайном, але перш ніж його ставити до нашого е, сарайчику, ну так, по ідеї, бо тому що я ще не, не заливав оті городи, я хочу і там залити усе, чи бетоном, чи щебнем закидати, бо хочу там розміщувати техніку. Бо якщо у нас буде більше техніки, вона у нас буде дуже потужною, то звичайно, що нам потрібно більшу базу, більшу ділянку, де ми можемо розташовувати нашу таку от техніку, бо тому що не вміститься вона у нас, а лишати її біля дороги, ну то <laughs> неправильно. Хоча я знаю, що інші теж розміщують її біля дороги, якщо у них немає місця біля хати. Усе отак. Треба розширювати <laughs> наші володіння, але вони теж дуже дорогі. Так, ну що ж, давайте жниварочку. Е, давайте зараз її десь тут поставимо, тільки рівненько. Чудово. І поїхали. Поїхали до сарайчику. Ось така у нас була і серія, друзі. Не знаю, чи вона вийшла досить цікавою, продуктивною, але надіюся, що ви підтримуєте ці відосики своєю активністю. Я дуже впевнений, що ви підтримаєте, тому що чим більша підтримка, тим більша мотивація буде робити це і надалі. Так, ну що ж, давайте паркувати з вами Славутич під <laughs> наш сарайчик, хоча це суто для тюків, але я хочу розмістити наш комбайн в іншому місці. Я надіюся, я зможу це зробити, але на це теж потрібні кошти. Де ще треба щебінь взяти. Де ще треба взяти щебінь. Хоча у нас є кар'єри тут, недалеко від цієї, від Горбанів, від цього села, хотів сказати Шкодунівка, ні, біля Горбанів у нас мають бути кар'єри. Надіюся, зможемо десь взяти цей щебінь. Куренчок можна також Запустити, але, але, але. Треба ще курей десь купити. Так, три теплиці, друзі. Також ми маємо розкидач, забув згадати. Купив також від оріхів сільмашу. Ось <laughs> цю, цю чудову штуковину. Ну і теплиці теж, як бачите, у нас готові, готові до роботи. Тільки треба їх запустити, залити води, на щастя ми маємо криницю. Ну і в наступній серії, можливо, будемо збирати, збирати картоплю. Ох, тепер мені цікаво, скільки ми картоплі отримуємо. Бо я то орендував е, сажалку картоплі. А так треба щось та й з тим зробити. На деруни дещо буде, дещо продамо з вами. Люди куплять. Можливо, на насіння, хоча я не знаю, чи буду ще садити цю картоплю. Ну, побачимо. Ну що, друзі, дякую за увагу. Дякую, що дивилися це відео. Ще раз дякую. Бувайте, до наступної зустрічі. Слава Україні, слава Збройним силам України!